Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль Volkswagen e-Golf дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Це електричний автомобіль з потужністю двигуна вісімдесят п'ять кіловат. Для даного автомобіля на сайті Exist.ua придбав ось такий ось засіб. Зараз ось. Winso Glass Cleaner, тобто засіб для очищення скла. Ось тут його каталожний номер, очищувач скла, Glass Winso і так далі. Ось така ось баночка. Тут різні характеристики на англійській і на українській мові. Виробник Україна, Львівська область, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось так. Тут, звісно, розпилювач з функціями on, off, spray, stream і так далі. Так, для чого він необхідний? Для очищення скла е, як ззовні, так і зсередини. Ось наше е, скляне покриття. І тут е, є такі, зараз покладемо наш засіб. Буде видно, а можливо ні. Зараз протру, щоб було видніше. Є такі забруднення, які от ось, ось тут у нас десь, спробую зараз сфокусуватися. Чи зсередини, можливо, буде краще видно. Ось, бачите, такі полоски якісь. На жаль, не можу гарно сфокусуватись, але як зміг, так вам і показую. Отакі полоски, вони, е, цей бруд зсередини скла і звичайною ганчіркою, мікрофіброю і так далі не так легко їх стерти. Для цього нам і необхіден цей засіб. Застосування його просте. Вмикаємо режим, я зазвичай вмикаю спрей. Це у нас стрім. Ось спрей. Стрім це буде такою струєю пшикати. Відкриваємо двері і зсередини наносимо наш засіб. Його багато наносити не, не потрібно, так, щоб е, таким водяним пилом якби покрило всю поверхню. Ось так. Потім беремо якусь мікрофібру чисту і протираємо, втираємо це все у скло. Великих зусиль тут не потрібно. Ми просто якби розтираємо по всій поверхні наш засіб.
Ну і таким чином протираємо, поки поверхня не буде повністю суха, без розводів і без будь-яких забруднень. Ось вже камера, звісно, не фокусується, вона фокусується за скло, але ну, мені видно тут, що вже ось такими простими маніпуляціями я вже протер скло від тих забруднень. Не знаю, можливо, буде щось видно через камеру, можливо, ні. Ну і таким чином ось обробимо і заднє скло. Тут частенько у мене відбитки від пальців дітей або і дорослих. І залишаються жирні якби, відбитки. Негарно воно виглядає, тому протремо і тут. Ось таке легке застосування даного засобу. Свою функцію виконує, в принципі, без зайвих зусиль. Вікно стає чистим, без розводів, без жирних плям і так далі, без пилу. Тобто забруднення на склі він змиває.